Всім привіт! Вже ніч. Я сьогодні буду в своєму тут закуточку сидіти, тому що в мене тут одним кольором залишилось вишивати. І вже настав час навчитися розмовляти і вишивати. <laughs> І я так подумала, що я можу записати такий коротенький тег. Всього тут 6 питань. І він в мене вийшов із моєї минулого прямого ефіру. Пам'ятаєте, тоді я задавала питання, що, може, ви хочете якусь тему для прямого ефіру. От, і дівчатка написали, там Ірина, по-моєму, ще хтось з дівчат, написали кілька гарних запитань. І ось коли я сьогодні пішла знайти ті запитання, виявилося, що чат я подивитися і не можу, так? Ну, шкода, звичайно. Я так приблизно трошки по пам'яті там пригадую, що питали, так, і доповнила своє, і вийшов такий короткий тег. Буде це в нас така рубрика «Нiчнi балачки», коли я залишаюсь наодинці вже вночі. У вас то взагалі вже пізно. Я через той прямий ефір не робила, тому що плюс 2 години, у вас вже зараз початок першої, так, а у мене 10:10. 10:10. Ось, і подумала я так, що ті питання, які там були, я приблизно, якщо я вірно пам'ятаю, ось, я можу в таку тему умістити, як психологія смаку. От, і все ж таки спробую я вишивати, добре. От, ось моя ця нога. Ця нога в мене куди хоч, туди йде. В смислі, що я можу її нести, сунути, перекладати. Взагалі було би добре її під крісло. Я можу це зробити, але мені так зручніше, щоб вона була мобільна. Значить, перше питання в мене таке сформувалося, якраз як сформувався ваш смак. І от я думаю, як у людей смак формується. Мені здається, що якась велика частина, ну от, якась велика частина це є вроджена. А далі вже набуте. І ось ми спостерігаємо з дитинства за якимись речами, за тим, як у наших батьків, бабці там, чи ще десь висять на стінах, мабуть, якісь чи постери, чи картини, чи фотографії. Ось, як облаштоване наше житло, як ми ходимо там в школу і виглядають інші діти, як виглядають наші вчителі, як книги і так далі. І так формується наш смак. Якщо <clears throat> вроджена його частина така загальноприйнята, я навіть не знаю, як це виразитись, але я так думаю, що не завжди смак можна змінити. Можна вчитися, тож вчаться в художніх школах, наприклад, дизайнери одягу, там, дизайнери приміщень і так далі. Цьому всьому можна навчитися. Але якісь такі дрібниці в нашому виборі, що ми можемо придбати чи одягнути на себе, вони все ж видають наш особистий, індивідуальний якийсь смак, так? І далі виходить з цього друге питання: чи впливає на ваш смак оточення? І тут теж я б сказала так, звичайно, впливає. Як ви знаєте, зараз і тренди різні, то кольори такі модні в цьому сезоні, то одяг. Навіть якщо ти вперся і любиш ходити в чомусь зручному, як завжди, такому м'ягенькому, уютненькому і широкенькому, то ти йдеш в магазин і все одно там переважають сучасні моделі одягу, от, і якісь модні кольори в цьому сезоні, так, і там, і наш смак теж формується завдяки цьому. Ми там вишукуємо, ми дивимося в кіно, ми дивимося житло інших людей в фільмах, формується наш смак завдяки цьому теж. Але все ж я так думаю, що якась там стерженьок такий стерженьок у нас залишається, і наш смак має таку індивідуальність. Ось, третє питання. Чи впливає на ваш смак реклама? Я так думаю, що як би ми не хотіли сказати, що на мене реклама не діє там, чи мені здається, реклама діє дуже сильно, і вона діє <clears throat> в тому випадку, якщо чимось вас зачіпляє. І впливає на наш смак теж реклама. Дуже. Але, от, наприклад, колись там я дивилася фільми онлайн на якійсь там платформі, і там вічно була якась та реклама вилазила. І чомусь ніколи, ніколи за ті роки я не захотіла піти на сайт тої реклами, якесь там чи казино, чи Бог зна що, тому що це просто не моє. І хоч ви мені 30 років це доказуєте і рекламуєте той сайт, я все одно туди не піду. Мені це не цікаво. Ця реклама мене не зачіпає ніяк. Я не є цільова аудиторія. Але якщо щось будуть розповідати там про те, що я люблю, показувати якісь новинки, показувати, як це красиво, <coughs> То, <coughs> вибачте, то я думаю, що я зацікавлюсь. Ось, наприклад, я би хотіла навести такий приклад реклами, навіть не реклами, а от саме такого впливу оточуючих, так, на наш вибір, на наш смак теж. Візьмемо, я, до речі, не хочу нікого образити, тому що якщо щось не подобається мені, це нічого не значить. Це просто не подобається мені. Якщо щось не подобається вам в моєму, ну це просто не подобається вам. Мене це теж не сильно бентежить. Я думаю, що у світі не існує, в принципі, ніякої речі, яка буде подобатись 100% населення, якщо це не якийсь психічний вплив. Нема такого. Ні Бог, ні айфон, ні нічого не подобається 100%. Все одно знайдуться люди, яким це буде не до вподоби, які мають свою думку і свій смак, і вони не оберуть це. Ось. А якщо так, то я думаю, що вас не повинно переймати, якщо я скажу щось на свій смак, не дуже комусь приємне, правда? Я просто хотіла навести приклад реклами, як це може звучати у двох випадках: реклама та антиреклама. І для цього, мабуть, я взяла би щось таке, що всі знають. Є, наприклад, така велика картина, назвемо її там «Дядько приїхав». <laughs> Я думаю, ви знаєте, про що я говорю. От. І чому би я хотіла би вишивати цю картину? Наприклад, мені розповідають, як це і відбувається насправді. Подивіться, яка тут розробка. Ви подивіться на ці чудові, там на столі скатертина, як це все приміщення зображено, там навіть якийсь на стіні портрет висить. Боже, який цей прекрасний одяг, як він ці складочки, як гарно все виглядає, як це все гарно розроблено, як це все просто в вишивці, ну це набагато краще, ніж в справжній картині. Тому що, як я пам'ятаю, я колись чула, що справжня картина, вона навіть менша розміром. Тобто, ну вже такі дрібниці там вишиті, і ну просто люди в захваті. Люди в захваті, і люди це вишивають. І я послухала і думаю, Боже, ну, напевно, ну, напевно. І тут я чую іншу думку, наприклад, свою. <laughs> Так.
Що немає ніяких питань до розробки. Так, я бачу ці всі складочки. Так, я бачу ці всі чоботи. Так, я бачу навіть емоції на обличчях цих людей, тому що це хороша розробка. Але що я ще бачу? Чи виберу я картину цю? На мій смак? Ніколи. І якраз наступне питання буде, яку картину ви не виберете ніколи. Я можу вам сказати інше. Там сидять два неприємні дядька з пузами. Коло них стоїть ще один неприємний, тут в мене взагалі нехороше слово, хоче вийти з мене. <laughs> От. І якась сиротинушка десь там в коридорі бідна стоїть, не знає, чи чекає, що буде за ними доїдати, чи прибирати, чи що робити. І ці два буржуя насилують тих служанок своїх. Ми прекрасно знаємо історію, і ми знаємо, що з холопами тими робили. І які вони, це й до зараз тягнеться, розумієте? І як я можу з такими емоціями обрати цю картину, заплатити великі гроші, вишивати це там рік, два чи скільки, можна і довше вишивати, потім повисити на стіну і що, ходити плювати в неї? От ось про що я хотіла сказати. Я нікого не відговорюю. Боже, це от, і, власне, це і є питання смаку. Так? І наступне питання було таке, що б ви ніколи не вишивали. Саме емоції. Мій вибір, я, напевно, трошки змінила питання. Я би їх сумістила, як ви вибираєте, що вишивати ще наступне. Як я керуюся у виборі картинок? Я керуюся емоціями, я керуюсь почуттями. Якщо вам подобається якийсь царьок, який там сидить, якусь курку жує, і йому прислуговує, теж людина така не дуже, видно, приємна, ви маєте повне право вишивати цю картину. Боже, звичайно, ви собі її повісите, <clears throat> чи де ви її там дінете, не знаю. Ви будете любуватися, ви будете задоволені. Не звертайте уваги ні на чиї слова, хто там що каже. Правильно, особисто я вибираю собі. Маю повне право. А собі я вибираю емоціями. Я навіть не можу сказати, що я ніколи не буду вишивати там чи ікони, чи портрети, чи квіти, чи ще щось. Чому? Тому що і серед ікон, і серед портретів, і серед квітів, і серед любого може бути така картинка, що мене зачепить. Вона зачепить мене, можливо, якоюсь милотою, можливо, кольорами, можливо, і те, і те співпаде. Чи то буде пейзаж, чи то буде якесь місце, яке мені нагадує щось приємне. Чи то буде мені навіть колись я думала, от я портрети, напевно, би ніколи не вишивала. Так. <clears throat> Я трошки змінюю свою думку. Мені здається, що це реально, я могла би вишивати і портрети. <clears throat> От, але для мене я не можу керуватися модою на щось в цьому випадку. Мені здається, що якщо багато хто вишиває ось ту роботу, <clears throat> то це не впливає на мене, як впливає там реклама, тому що емоційно воно мені далеке, воно мені близьке і неприємне, і викликає в мене неприємні думки. Звичайно, там, можливо, і немає таких емоцій, от як я описала. Там, можливо, автор взагалі зовсім інше щось мав на увазі. Але це впливає так на мене особисто. Отже, я не виберу таку роботу, а виберу таку, яка мені щось дасть взамін. Якась, нехай це буде навіть гарбузик я вишила. Нехай це буде гарбузик, але він мені милий, він просто милий. Нехай це буде тваринка. Але ця тварина, я люблю цю тварину, вона мені подобається. Вона чимось мене там вражає. Чи це квіти? Ну, це гарні квіти, <laughs> якщо вони мені подобаються, правильно? Тобто я оберу ту емоцію, що я далі, наступні роки, а ці картини наші проживуть довго. Вони багато років, я думаю, завжди будуть нам щось нагадувати, будуть нам радувати наше око. Ми можемо цим милуватися. Ми можемо якось зв'язувати ці емоції, <clears throat> які ми пережили, коли вишивали, чи коли ми вибирали, чи що ми відчули вперше, побачивши цю картинку. От я вишукую, ви ж знаєте, що для того, щоб зробити схеми, треба знаходити щось гарне, якщо ти не художник. Я не художник. Ось, я якщо й такий мікрохудожник, то <clears throat> це абстракція або перемальовка, так? <clears throat> Що я захрипаю, не знаю, вибачайте. І я передивляюся сотні цих картинок щодня, щоб знайти Якусь таку, яка зупинить мою руку. І так, о, це може бути. О, а це цікаво. Так? І роблю я це на свій смак. І я впевнена, що це не всім подобається. Так не може бути. Вони не можуть всім подобатися. І це окей. Ви мені можете сказати те саме, що я сказала про того баріна. Ви можете мені сказати, що ти от зробила тут таке, і мені не подобається тут той темний кут в цій картині. Я розумію, це ваш смак. Я взагалі не ображаюся на це. <clears throat> Ні на що. Ти маєш право на свій смак. Я маю право на свій смак. Я вишиваю те, що я хочу, ти вишиваєш те, що ти хочеш. Так. <clears throat> Наступне, шосте. Як вибираєте малюнки для схем? От саме так. Інколи буває так, що мені дуже сподобається картинка, але це, між іншим, будь ласка, цей текст стосується і вишивальниць теж. Як ви вибираєте навіть, ну, наприклад, перед вами стоїть задача зробити схему на замовлення. Ви хочете замовити в когось схему. І перед вами теж стоїть задача вибрати картинку. Як ви будете вибирати цю картинку? Так? Чи якесь хобі, чи якесь захоплення, чи ви любите, наприклад, птахів, і ви хочете картинку саме на цю тему. Чи так і я вибираю. Але я повинна обняти велику. Ну, Боже милий. Ну, це просто регулярно. Це просто 20 я вже змінила. От шурупчик у мене тут випадає і все. Окей. <laughs> Вишивати не вийде. Ну, я і так не дуже вишивала. От, і я би хотіла, <clears throat> тобто я вибираю картинку, яка, на мій смак, симпатична чимось, або чимось торкає. Але, наприклад, я птахів не дуже люблю, так? Але я дивлюсь, я маю на увазі там, ну як, ну, не то, щоб я не любила птахів, <laughs> от, але я без фанатизму. Але я знаю, що багато людей їх люблять. Ну і вони, до речі, ну і гарні дуже бувають, але це не значить, що я буду їх вишивати, так? Хоча, Боже, ніколи не кажи ніколи. І я все одно вибираю навіть той предмет, який я би, може, особисто би не вишивала, але це гарна картинка, на мій погляд, вона виглядає гарно. От, і це напряму теж торкається питання смак. Ось такий смак. І Що трапляється інколи, що там якесь в мене прохання до мене є зробити на якийсь інший смак. Там, наприклад, те, що... Ну, або я побачу картинку, яка мені не дуже подобається. Я, мабуть, і не захочу її робити. А якщо і зроблю, не знаю, я, може, просто так віддала і, ну, це не є гарний настрій. Це не є гарний настрій для роботи, правда? От. Ось такий вийшов у нас тег. Щось я хотіла ще багато чого сказати, але я от так відволікаюсь на щось і випадає мені з голови. А план я ніякий не пишу. От, говорю просто, що на думку спав. <laughs> Як можна виховати смак? Я, до речі, колись у одного дизайнера, це був дизайнер одягу, він старесенький вже зараз, а може вже й не живий, не знаю. Казала, чула в його інтерв'ю, що він каже, що можна, так, смак можна набути, навчитися, виховати в собі. Я думаю, що це працює так, як от, наприклад, так як наш тест називається «Психологія смаку», це от, наприклад, деяких людей, ви знаєте, там є аутисти, там аспергери і так далі. І я не знаток в цьому, але я просто знаю, що інколи люди з якимись там проблемами, а може, то і не проблема, боже, але вони не вміють зчитувати емоції, так. І вони можуть з вами розмовляти і не розуміти, чи ти жартуєш, що твоє обличчя виражає, чи ти веселий, чи ти сумний. Ось, їх цьому навчають. Я думаю, що так і смаку можна навчати. Але де ця границя хорошого і поганого смаку? Ну, я для себе не можу, наприклад, виставити цю границю, тому що я прекрасно розумію, що якщо всі вишивають, там, багато хто так вишиває там Мілхіл, а я його не переношу. Це про що говорить? Що це не гарне? Ні. Це про це не говорить, це гарне. Просто воно особисто мені не підходить, це мій особистий смак, так, в картинках. Або, наприклад, поговорили... У нас, до речі, був випадок такий на виставці в Лондоні, де ми з Оксаною ходили. Ось, і вона перебирає там якісь такі мацьонькі наборчики, як таке щось. І каже: ой, дивися, це не хочеш? От, а я дивлюсь, а я, ви знаєте, маленьке не можу. Ну, чомусь не можу, от чомусь у мене забите таке в голові, що якщо я якусь штучку вишивала в 6 класі, то я мала би, по ідеї, з тих пір підрости І вишивати вже щось складніше. <laughs> Тому якось я не можу. Наприклад, я з радістю вишью щось маленьке. Мені навіть колись приходила така ідея в голову, там зробити там листівки своїми руками, наприклад, на Новий рік, так? От, і я би підібрала якісь маленькі дизайники, я би оформила їх у листівку, там, я би її підписала, от, вишила і подарувала, так? Мені це приходить в голову, ця ідея. Але щоб я просто від фонаря сіла вишивати щось маленьке, ну не можу, не знаю. <clears throat> І от, коли Оксана мені це каже, а я їй відповідаю, щоб що, вишити і викинути? <laughs> Вона каже: о, я якраз записувала, я тебе записала. Я кажу: боже, не кажи нікому, подумай, що я вар'ятка. <laughs> Але я така таляпа, талепало таке, що вже сама розталепала. Так що можеш Оксана <laughs> показувати. Ось такий є в мене, як моя мама колись казала, я ніколи не брешу, а потім забуду, що збрехала. Ось, я теж керуюсь цим принципом. Нема смислу в брехні, є смисл тільки тоді, якщо це спасе чиєсь життя, допоможе чомусь, не знаю, виздоровіти, а в інших питаннях вона заважає. От, <laughs> так ми поступово перейшли від смаку <laughs> до брехні. Добре, не знаю, чи буде вам цікава така тема, чи взагалі мене будуть засуджувати за таку негарну критику, але ми всі вибираємо самі, що ми хочемо бачити. Тому не важно, що подобається мені. Неважливо, важливо, що подобається вам. Ось. І, наприклад, коли я бачу, коли вишивальниці, я, між іншим, люблю спостерігати за різними роботами. Не факт, що я її вишивати не буду, це нічого не значить. Ось, але я дуже радію, коли сама вишивальниця радіє. І вона каже, от, ой, Боже, та ну подивіться, яке воно чудове. <laughs> Ну, одне діло, що ну, не на мій смак, так? Але мені так приємно, що їй подобається. Людина робить те, що вона хоче робити. Вона вишиває те, що їй так подобається. Це класно і це приємно. Я, наприклад, радію за неї. <laughs> І тому вважаю, що не потрібно ображатися на мій цей погляд, так? Тому що він не повинен впливати на ваш. Ось, будь ласка, вишивайте те, що ви любите, обирайте роботи, які в майбутньому Так само, як і зараз, будуть вам робити добре, робити приємно, і ви будете ними насолоджуватись. Неважно, якого вони кольору, неважно, про що вони, на яку тему, нема поганих тем, є негарна картинка. <laughs> Ось, в любій темі можна знайти щось хороше, можна знайти щось погане. Можна, так як це я зробила з цією картиною. Тому орієнтуємось на себе. Дякую вам, якщо були зі мною. Напишіть, що ви про це думаєте. От, цікаво, чи хтось підтримає. <laughs> Все, пока.